Екологічна культура – частина загальної культури. Шлях до її формування лежить через ефективну екологічну освіту і не лише серед школярів, але й серед дорослого населення. Бо, як переконались наші журналісти, побувавши в одному із сіл Галицького району, ставлення чималої частини людей до навколишньої природи далеко не бездоганне.
Скверик у селі Курів з'явився нещодавно. Територія біля головної вулиці була поросла чагарниками, тож було вирішено здійснити окультурення цієї ділянки землі.
На цю частину землі, яка була вкрита різними зарослями, старими вербами, трухлявими, просто ми виділили 48 тисяч екологічних коштів. Оце все було зрізане, вичищене, викопано, почищено канаву і посаджені деревця. Це деревця були берези, липи і оці невеличкі кущики. Ну, тепер осінь, такої краси нема, але це було все підбілене. Оці викладені камушки також були оздоблені білим, і воно мало приємний вигляд. А так як прийшла осінь, все позолотило і позолотило оце наш такий невеличкий парк.
У цьому новоствореному скверику висаджено 50 штук саджанців – берези, липи, сосни і мірти. Попри те, що сквер окультурений, затрачено чималі кошти, вигляду він все ж не має належного. Тут можна бачити домашню птицю, яку господарі не тримають у своїх дворах. Видно, що самі селяни не турбуються і не дбають про чистоту довкілля, не дбають про збереження і охорону навколишнього середовища. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.